Тому що навіть, да, тому що багато чого.
Та навіть загальний аналіз крові, да, залізо, ферритин, вітаміни, да, мінерали.
Тому що на креслі це не буде видно, що у неї всередині відбувається
Тобто,
Мгм.
взагалі, чому воно так відбувається. Да? Бо спочатку ми йдемо до лікаря, гінеколога, ендокринолога, і вона призначає аналізи, щоб подивитися, чи дійсно це з її сторони та можна чимось допомогти. Більшість випадків або не ходять взагалі, оце історія про те, що один раз на рік проходити аналізи, дуже рідко зустрічаю жінок, які
Да.
так, так.
постійно на постійній цій основі проходять.
П'ять років не були жінки. До речі, на сьогоднішній день дуже багато жінок приходять. Я кажу, чого вас так давно не було? А ви ж розумієте, був ковід, а потім почалася війна, а я чекала, коли закінчиться війна.
А ще краще, у мене нічого не болить.
Тобто вони ж вже приходять такі з вигоранням, уже все, вони єлі-єлі вже доходять до лікаря, бо вже сидіти вдома вони не можуть і треба комусь донести оцей біль. І вони мені розповідають, що п'ять років вони не являлися, тому що вони чекали, поки те пройде, поки те пройде, і потім розуміють, що
Да, пока заболит, согласна.
А життя йде, да.
треба йти.